25 серпня протягом 3 годин усі бажаючі бердичівляни та мешканці прилеглих сіл могли поклонитися чудотворному образу Діви Марії та попросити у неї хто здоров'я собі, хто своїм близьким, хто здійснення найзаповітнішої мрії. Окрім того, віряни також вперше побачили і попросили благословення в архієпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима. Зі Свято-Покровського храму, що у селі Отченашівка на Вінниччині, до Бердичева привезли ікону Матері Божої Страсну. Свою назву вона отримала від знаряддя страстей Христових. Поруч із обличчям Богородиці зображені два ангели, один із яких тримає хрест, інший – губку і спис. Написана була ікона монахами на Святій горі Афон у 1903 році на замовлення родини Балашових, власників земель та заводів однієї з найбагатших сімей у Росії.
Заказуючи ікону на Афоні, вони побажали, щоб на зворотній стороні ікони була така надпись. «Икона сия писана и освящена на Святой горе Афонской, в русском святого великомученика и целителя Пантелеймона монастыре, от коего и послана для церкви села Отченашевка, в благословении христолюбивым жителям, благодатную помощь, покров и заступление всем с верою и любовью прибегающим к Всеблагой Владычице мира и умильно молящимся к ней пред пречистым ее образом».
Зі своїх 108 років, розповідає Василь Журжик, ікона Матері Божої Страсна зазнала чимало поневірянь. У 30-х закривалися тисячі храмів, повісили замок і на Отченашівському Свято-Покровському. Лише добре серце звичайної людини врятувало ікону від знищення.
Один із керівників, подивившись, що ікона має великі розміри, розпорядився, підізвав столяра і розпорядився, щоб з цієї ікони зробили корито для курчат. Але столяр, не дивлячись на те, що він був католик, віруюча людина, він звернувся до нашого прихожанина нашої церкви і сказав: «Іван, якщо бажаєш, принеси доски, я корито зроблю, а ікону заберіть і сховайте». Що було і зроблено.
Храм відкрили аж у 90-х. Чудотворний образ Діви Марії одразу зайняв у ньому місце однієї з головних святинь. Щороку, 26 серпня, у день пам'яті Страсної ікони Богородиці, стали проводити урочисті богослужіння. Свято неодмінно збирає багатьох священиків і вірян.
26 серпня 2005 року прийшли прихожани, прийшли священики, відкрили храм, включили панікаділо, дивляться, ікона обільно замироточила. Прямо струмки міра почали стікають униз. Ікона була без стекла, без кіота. От, бистренько поставили ванночки зібрати мір, щоб можна було освятити ікони, книжечки, масло. Через деякий час поставили до відома правлячого владику Макарія, митрополита Макарія, який був розбитий інсультом, але не дивлячись на свою хворобу, він приїхав з Вінниці і за 80 кілометрів відслужив великий молебен перед цією іконою. І в своїй проповіді сказав таке: «Это не простая икона, это чудотворный образ Божьей Матери. Многие из молящихся пред ней будут получать душевные и телесные исцеления».
Щодо Чудотворності ікони, розповідає супроводжувач, то це факт загальновідомий. Владика Макарій вже покинув цей світ, каже, та його слова збуваються. Де б не перебував образ Матері Божої, всюди десятки людей отримують від нього зцілення.
Зимою перебувала ікона в Києві, і от жіночки, чотири матері, які перебували у республіканській дитячій лікарні «Охматдит» з важкохворими дітьми, дуже хотіли помолитись перед цією чудотворною іконою. Але вони не могли знайти, не знали, де вона знаходиться. І коли вони знайшли її аж в Обухові Київської області, приїхали, приложили, з благословення батюшки приложили чистенькі маєчки і трусики цих дітей і поїхали. І лише ось на Спаса, одна із цих матерів в місті Щорс <clears throat> Чернігівської єпархії відшукала знову, почула, що ікона є на Чернігівщині, відшукала цю ікону і засвідчила таке, що всі четверо діток виздоровіли. Хоча лікарі їм пророчили зовсім не радісне майбутнє.
Ті з бердичівлян, кому вдалося преклонити коліно перед страсною іконою, стверджують, Богородиця наче сонце, світить і зігріває променями своєї любові і дарує життя їхнім душам.